Об'явлення, перший розділ, сімнадцятий вірш. І поклав він на мене правицю свою, та й промовив: не лякайся. Ми розглядали вже не одну історію і не одне звернення Господа. Адже кожен раз, коли герої Біблії, біблійні персонажі зустрічалися безпосередньо з Господом, страх і хвилювання наповнювали їхні серця і душі. І Господь приходив і казав: мужайся, будь відважний, не лякайся. І ці слова звучать також, лунають також до кожного з нас. І ось в даній історії можна звернути увагу на два, два моменти. Перший момент – це реакція безпосередньо людини, яка зустрілася з Господом, і реакція Господа, який говорить. Господь говорить: не лякайся. Але як приходимо ми пред Господа? Так от, уявіть собі, що один із моментів або із часів, ну, одна історія, коли ми звернулися до Господа, ми прийшли вечором в молитві, чи зранку проснулися в молитві, стали на молитву. Ми молимося, звертаємося до Господа, і ось цей момент приходить Господь. Яка буде наша реакція, яка буде наша поведінка, як ми себе будемо відчувати? Давайте ми розглянемо три історії поспіль, для того, щоб побачити і усвідомити, де ми сьогодні знаходимося, щоб е, ретельно підготуватися, щоб в той момент, коли Господь прийде в наше життя, чи це буде в молитві, чи, можливо, це буде славний другий прихід при нашому житті, чи вже після нашого життя, щоб ми були готові до цього. Так от, перша історія говорить або описується в книзі Буття третьому розділі, там Адам з Євою, перші жителі землі, вони мали зустрітися з Господом. Сказано: і почули вони голос Господа Бога, що ходив рано, як повіяв денний холодок, і сказав Адам, і сховався Адам і жінка від Господа Бога серед дерев раю. Іде Господь назустріч, а вони що роблять? Ховаються. І закликав Бог до Адама і сказав: де ти? А той відповів: почув я твій голос у раю і злякався, і нагий я, і сховався. Господь йде назустріч до людини. Ось реакція одного із персонажів. Хто це? Можливо, це хтось із нас, який, коли прийде Господь, буде ховатися. Хоча би не хотілося. Тому це є застереження і попередження, щоб ми визначилися в своєму житті. В шостому розділі Ісаї сказано, люди будуть ховатися в печері і казати: падіть на нас гори і скрийте від того, хто йде на цю землю.
А в даному випадку Адам з Євою сховалися. І Господь говорить: ти де? Де ти знаходишся? Ще одна історія, ще одного персонажа. Це Перше царство, дев'ятнадцятий розділ, сказано, ангел доторкнувся до нього і сказав йому: устань і поїж. А він їв, пив, і знову поклався, і вернувся ангел Господній удруге, і доторкнувся до нього, сказав: устань, поїж, бо дорога тяжка перед тобою. І він встав, і поїв, та напився, і він пішов. І ось Господнє слово до нього, і сказав він йому: чому ти тут, Ілля? Це історія про Іллю, який буквально ще вчора був на горі Карміл, звершив велику справу, проявив силу Господню, показав силу Господню, але в даний момент, ми кажемо, налякався Єзавелі, і він йшов, далеко йшов. Господь його погодував через, через ангела, приславши продукти, і він пройшов ще сорок днів, і він сховався в печері, якби. І Господь приходить і каже: чому ти тут? Де ти, Ілля? І так як і Адам з Євою, але коли він задає питання, а той відказав: я був дуже горливий для Господа, покинули завіта твого та розбивали жертвенники твої, а пророків твоїх повбивали мечем. І він каже: я лишився один. А він відказав: вийди і станеш на горі перед Господнім лицем, аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий і міцний, що зриває гори та скелі ламає. Та не в вітрі Господь, а по вітрі трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі вогонь, і не в вогні Господь, а по вогні тихий лагідний голос, і закрив своє обличчя плащем своїм, та й вийшов і став у входа пещери, а до нього голос, що говорив: чому ти тут, Ілія? Вдруге звертається Господь до Ілії і каже: чому ти тут, Ілія? Навіть після того, що відбулося землетрус, вогонь, а потім тихий вітер, віяння тихого вітру. І знову Іса, Ілля говорить, а він відказав: я був дуже горливий для Господа, бо покинули завіта твого, та повбивали жертвенники твої, порозбивали, а пророків твоїх повбивали мечем, і позостався я сам. Я був дуже горливий. Він просто, нашими словами, скажімо так, перегорів. Але він пристав перед Господа, і Господь каже: чому ти тут? Як ти себе почуваєш? Це може статися з кожним із нас.
Ми можемо побачити і себе в цій історії. І ось третя історія, це Ісаї, шостий розділ, ми вже розглядали її попередні рази. Шостий розділ. «Бачив я Господа. Тоді сказав я: горе мені, бо я занепащений, бо я чоловік нечистоустий, сиджу серед народу нечистоустого, а очі мої бачили царя Господа Саваофа». І так, три історії, три послідовних історії. Перша історія людини, зустріч людини, яка далека від Господа, ушла від Господа, втратила Господа, яка не знає Господа, вона ховається і вона боїться зустрічі з Господом. Вона не хоче цієї зустрічі з Господом, але обов'язково ця зустріч відбудеться. Господь прийде в життя кожної людини, в якому вигляді, коли саме це Господу відомо, але Він прийде в життя кожної з нас людини. І тих, хто сьогодні дивиться це відео, і ті, які не дивляться, яким байдуже до релігії, до е, духовності, до читання Слова Божого, і до, в їхнє життя прийде. Ті події, які сьогодні відбуваються в цьому світі, в нашій, можливо, місцевості, навколо нас, ми не очікували, що вони стануться. Кілька років назад ми навіть не могли подумати все те, що відбувається, коронавірус, війна, але це, на жаль, стало, це прийшло. Господь прийде в наше життя. Так от, перше, люди, які далекі від Господа. Друга, третя історія про Ісаю, який також, скажімо, далекий від Господа, але він усвідомлював своє становище. Він розумів, що він недостойний, як апостол Павло. Він, можливо, навіть переслідував, навіть був противником Господнім. Але в даному випадку при зустрічі він сказав: ось я недостойний. І Господь підтримує його, він каже: не лякайся, заспокойся, відійшло від тебе беззаконня. І третя категорія тих людей, які служать Господу, які слідують за Господом, це історія Ільї. Але вони втомилися, можливо. Цей світ їх не розуміє, але їх розуміє Господь. Адже і Господь Ісус Христос, звершуючи служіння, Він втомився від цього, тому що його не сприймали, не розуміли. І це історія для кожного з нас. Ми предстаємо перед Господа в молитві і маємо пам'ятати, Господь прийде до нас. Ми молимося, просимо Господа. Ми можемо оказатися тими, які не знають Господа. Хоча ми кожен день можемо приходити в молитві, але якщо ми не читаємо Слово Боже, якщо ми не слідуємо за Ним, не читаємо і не пізнаємо Господа, ми не є послідовниками, то нам буде страшно, і ми, як Адам з Євою, захочемо сховатися десь подальше від Господа. Або ми будемо раді зустрічі з Ним, можливо, трохи налякаємося, будемо, або, можливо, трохи будемо не раді, але ми будемо готові до цієї зустрічі. Ми вийдемо на цю зустріч, не дивлячись ні на що. Так як, знаєте, збиткові діти, є діти, які можуть е, е, ну, по-різному себе вести. Одні зробили якийсь збиток або недобру справу і ховаються, інші спокійно приходять, тому що знають, що батьки їхні є люблячі, і вони готові почути і прийняти їх, не дивлячись на той збиток або шкоду, яку вони зробили. Це вибір кожного з нас. З яким серцем ми предстанемо перед Господа і предстанемо перед Господа взагалі по добрій волі, чи просто нас приведуть і скажуть: ось Господь, ви мали прийти до нього. На екзамен обов'язково нам прийдеться предстати. Так от, слово Господь не говорить. Аж ось проходитиме Господь, а в вогні, а по вогні тихий, лагідний голос. Амінь.